Кут, який є відповідним до кута 4, в даному випадку нам зрозуміло, що це кут 8. Отже, в першому відповідь Г. Наступне завдання. Відома сума двох внутрішніх різносторонніх кутів, що утворились при перетині двох паралельних прямих січною. Отже, у нас дві паралельні прямі, прямі А і Б, це січна. Йде мова про два внутрішніх різносторонні кути. Наприклад, це кут 1 і кут 2. За умовою їхня сума 156 градусів. Так як ми знаємо, що в даному випадку наші кути будуть рівними, то для того, щоб знайти кожен з них, ми маємо 156 поділити на 2. Отже, кожен з цих кутів буде дорівнювати 78 градусів. Наступне завдання. Знову ж таки йде мова про два внутрішніх односторонніх кути. Тому дві паралельні прямі, січна. І, наприклад, йде мова про кут 1 і про кут 2. Оці два кути – це внутрішні односторонні кути. За умовою, один з них на 24 градуси більший за другий. Менший з наших кутів, в нашому випадку це кут 1, ми позначимо через х. Тоді кут 2, він на 24 градуси більше, отже, буде дорівнювати х плюс 24 градуси. Ми знаємо, що якщо прямі паралельні, то сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Тому рівняння х плюс х плюс 24 дорівнює 180. Розв'язуємо дане рівняння. Х плюс х – це 2х, 24 переносимо вправо, змінивши знак. Тому 2х дорівнює 156, і для того, щоб знайти х, ми 156 ділимо на 2 і отримуємо, що х дорівнює 78 градусів. Отже, х ми позначали х кут 1, і це означає, що кут 1 дорівнює 78 градусів в даному випадку, а кут 2, він на 24 градуси більше, тобто 78 додаємо 24 і отримуємо, що кут 2 дорівнює 102 градуси. Ми знайшли наші кути 78 градусів і 102 градуси в даному випадку.
Чи можна стверджувати, що прямі А і Б паралельні, нам показує оці два рисунки. В даному випадку, якщо говорити про прямі А і Н, то для них Б є січною, наприклад, і в першому, і в другому випадку. Кут між прямими – це менший з кутів, який утворюється при перетині. Тому, якщо, наприклад, розмістити ось в такому вигляді наші прямі А і Н і січну Б, то в даному випадку, наприклад, оці кути 45 градусів, які утворилися при перетині з однієї і з другою прямою, це відповідні кути. Так як вони рівні, то в даному випадку дійсно прямі А і Н будуть паралельними. Разом з тим, ось, наприклад, наступний рисунок відповідає цій же умові задачі. Тобто у нас кут між прямою А і Б, от він цей гострий кут 45 градусів, кут між прямою Б і Н знову ж таки дорівнює 45 градусам. Разом з тим, якщо подивитися на наші прямі А і Н і січну Б, то, наприклад, якщо взяти оцей кут 45, і отже він 45 градусів, два вертикальні кути рівні, то для даної січної Б і прямих Н і А оці кути – це кути внутрішні односторонні. І для того, щоб прямі були паралельними, потрібно, щоб сума внутрішньо односторонніх кутів була 180 градусів. В даному випадку цій умові положення прямих не відповідає, і тому прямі А і Н паралельними не будуть. Тобто стверджувати, що прямі А і Н будуть паралельними при даній умові не можна.